Марафон триває. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Зараз про останні події на десяту ранку. Росіяни завдали ракетних ударів по Україні. Повітряні сили повідомляли про швидкісні цілі у напрямку столиці та Василькова на Київщині, а також Шостки на Сумщині. Опісля там пролунали вибухи. У Києві ліквідовують наслідки російської атаки. Цієї ночі та зранку окупанти завдали удару по області дронами та ракетами. Працювали сили П П О. Є збиті цілі. Як повідомили у міській військовій адміністрації, постраждала жінка сімдесят п'ятого року народження. У неї контузія та гостра реакція на стрес. Внаслідок удару зафіксовано також падіння уламків у Дарницькому районі. Уламки впали на покрівлю приватної будівлі. Вибиті шибки. Будівля частково зруйнована. Обійшлося без пожежі та руйнувань. Внаслідок удару балістикою по Шостці пошкоджено дванадцять багатоповерхових житлових будинків, дві, два освітніх заклади, інші об'єкти соціальної сфери. Про це розповів міський голова Микола Нога. Протягом ночі та ранку, за його словами, зафіксовано шість вибухів. На місцях атак працюють усі екстрені служби. Офіційної інформації про постраждалих наразі немає. Наслідки атаки ще уточнюють. Уперше у світі морський дрон уполював повітряну ціль. Військовослужбовці Головного управління розвідки за допомогою безпілотника «Магура», оснащеного ракетним озброєнням, знищили російський гелікоптер Мі вісім. У ГУР показали кадри успішної бойової роботи. Сталося все під час бою у Чорному морі у районі мису Тарханкут тимчасово окупованого Криму. Ще один такий самий ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження та, на жаль, зміг дістатися аеродрому базування. Під російськими обстрілами Нікопольщина. І з вечора з важкої артилерії ворог атакував спершу Покровську громаду, а потім Марганецьку. Загалом за минулу добу окупанти вчинили три десятки атак, є потерпілий. Про безпекову ситуацію розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олена, доброго ранку. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Привіт, Анастасія. Спершу про поточну безпекову ситуацію на Дніпропетровщині з першої ночі триває повітряна тривога. Монітори писали про шахеди в межах області, поки обійшлося без атак. Ну і впродовж доби окупанти гатили по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській громадах. Осколкові поранення отримав сорокарічний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Через обстріли руйнувань зазнали промислове підприємство, три заправки, три вантажівки, мікроавтобус та екскаватор. Понівечений приватний будинок. На зараз у Нікопольському районі відносно тихо. Відбій повітряної тривоги оголосили і в області.
І наостанок про позитивні рішення судових позовів. Дніпро за допомогою Феміди намагається стягнути з Росії відшкодування за завдані збитки обстрілами. Сума сягає шістдесяти двох мільйонів гривень. Уже є рішення в чотирьох позовах, за ними майже тридцять мільйонів гривень. Російська Федерація має виплатити Дніпру за пошкоджене та зруйноване комунальне майно. Ну, ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего, за надану інформацію. За станом справ на Дніпропетровщині стежить Олена Мендалюк. Пошкодили газогін і водоочисну станцію. Російські війська обстріляли тридцять вісім населених пунктів Херсонщини. Про те, як минула ніч для жителів області, в ефірі марафону розповів очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков.
На превеликий жаль, збільшилась кількість населених пунктів, які обстріляли цієї доби вже росіяни. Це тридцять вісім населених пунктів, внаслідок чого пошкоджено вісім будинків, два багатоквартирних будинка, газогон, автівки, автівка в тому числі і одних із комунальних служб, які працюють в Херсоні. Там поранення чоловік отримав один і пошкоджена сама автівка. Загальна кількість постраждалих за минулу добу сім, з них п'ять – це в Білозерці, чотири з Білозерці людини постраждали внаслідок артобстрілу і одна людина постраждала внаслідок скиду вибухівки.
Солдатам і сержантам з бойовим досвідом буде легше отримати офіцерське звання. Про відповідне рішення повідомив президент Володимир Зеленський. На його думку, це допоможе армії стати більш сучасною та використовувати досвід війни. А ще в Україні відтепер є уповноважений з захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. І невдовзі в нього має з'явитися повноцінний апарат для ефективної роботи.
Ольга Решетилова, відома українська правозахисниця, буде займатися зараз підготовкою законопроекту про військового омбудсмена. Таку інституцію маємо створити, і це, це не просто, щоб була одна людина, треба системну роботу, щоб у омбудсмена був апарат, всі реальні можливості впливати на ситуацію і допомагати. І дуже важливо, щоб кожен наш військовий відчував це і справді реально звертатись за підтримкою і отримувати її. Що саме та як саме має робити військовий омбудсмен? Правильно будувати за участі наших воїнів і прямо їх про це запитати. І ми це робимо на платформі Армії Плюс. Ми запускаємо опитування про військового омбудсмена. Я прошу кожного нашого солдата, кожного офіцера сказати, якими мають бути пріоритети.
Цифрова модель замість застарілих та корумпованих комісій. З першого січня медико-соціальні експертні комісії припиняють існування і їх мають замінити команди лікарів у багатопрофільних закладах охорони здоров'я. Склад фахівців формуватимуть індивідуально під кожен випадок, а всі направлення, діагнози, документи та висновки потраплятимуть в електронну систему. Докладніше розкаже Єлизавета Яковлєва.
Вже від завтра медико-соціальні експертні комісії відійдуть в минуле. Їм на зміну будуть сформовані спеціальні комісії у медзакладах по всій країні.
На сьогодні ми сформували більше тисячі чотириста п'ятдесяти експертних команд, до яких входять понад чотири тисячі лікарів. І це вже в чотири рази більше, ніж було до, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, зараз триває передача справ, тих справ, які не встигають завершити, закрити юридичні особи МСЕКи. Справи оцифровуються і потрапляють в електронну систему.
За словами міністра охорони здоров'я, реформу МСЕК готували більш як рік. Цей процес прискорив неймовірний розмах корупції. Правоохоронці стали один за одним знаходити елітну нерухомість та стоси готівки у голів комісій в різних регіонах. Зараз тривають розслідування і відносно них, і відносно їхніх високопоставлених пацієнтів, прокурорів, суддів, чиновників. Кількість фейкових інвалідностей серед них просто вражає.
Понад сто вісімдесят посадовців не були визнані особами з інвалідністю, або ж їх було, або було їм змінено термін інвалідності. По цих ста тридцяти шести розпочались вже правоохоронними органами певні розслідування підстав встановлення інвалідності, і на минулому тижні першим двом прокурорам було пред'явлено, е, підозру в скоєнні злочину.
У міністерстві наполягають, за новими нормами підробити діагноз буде майже неможливо. Натомість стане менше бюрократії. Оцінювання проводитиме команда мінімум із трьох лікарів-практиків. А для кожного пацієнта склад комісії може змінюватися, адже перевіряти стан здоров'я мають медики саме того профілю, в якому зазначено діагноз. На розгляд кожної справи йтиме в середньому по тридцять хвилин. До того ж, учасники комісії до останнього не знатимуть прізвища пацієнта. І це лише початок реформи, переконують чиновники.
Таке оцінювання є частиною ширшого процесу, адже законом, який був ухвалений, закладено фундамент для того, щоб реформування і впровадження оцінювання повсякденного функціонування відбулось в усіх сферах, не тільки у сфері охорони здоров'я, також і в соціальній, і в сфері зайнятості, фізичної культури і спорту тощо.
Перший місяць роботи за новими правилами буде найскладнішим, прогнозують у Міністерстві охорони здоров'я. І лікарі, і пацієнти лише звикатимуть працювати в нових умовах. Далі, обіцяють, процес встановлення інвалідності стане простішим. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На мопедах у штурм росіяни застосовують двоколісну техніку, щоб прорвати українську оборону на Харківщині. Утім, еф пі ві-дронами наші бійці ефективно знищують ворога. Про це в ефірі марафону на Інтері розповів командир підрозділу «Терра» третьої окремої штурмової бригади Микола Волохов. Зараз штурмовики збирають гроші на складники для еф пі ві-дронів. І ви маєте нагоду допомогти нашим захисникам із цим збором. ку ар-код для донатів зараз на екрані.
Ви донатите на те, щоб оцей дрон долетів до окупанта, щоб цей дрон долетів до російського танка, щоб цей дрон знищив російський укріпрайон, російську гармату, російську систему реактивного залпового вогню, щоб він був ефективний. Дуже важливо це зараз зробити. Ми замовимо всі комплектуючі і встановимо на ці дрони. Ми модернізуємо їх фактично кожного тижня, іноді цього вистачає на декілька тижнів. Друзі, допоможіть, будь ласка, цим еф пі ві-дронам долетіти до кацапів, які приперлися на нашу землю окупувати її.
Удару по Ізраїлю завдали хусити. У ніч проти тридцять першого грудня з території підконтрольної повстанцям Ємену запустили балістичну ракету. У центральних районах Ізраїлю пролунав сигнал повітряної тривоги. Утім, повітряну ціль перехопили засоби П П О. Як заявили у прес-службі Цахалу, ще до того, як ракета увійшла у повітряний простір країни. Нагадаю, протягом грудня хусити випустили по Ізраїлю одинадцять балістичних ракет і щонайменше дев'ять безпілотників. Самі бойовики кажуть, що діють із солідарності з бійцями Хамасу. Зі свого боку, посол Ізраїлю в ООН Дані Данон заявив, що це останнє попередження. І якщо до нього не дослухаються, на хуситів чекає доля Хамасу чи Хезболи.
Israel will not stand by, waiting for the world to act.
Ізраїль не стоятиме осторонь в очікуванні, що світ почне діяти.
We will defend our citizens, no matter how far the threat.
Ми захищаємо наших громадян незалежно від того, як далеко загроза. Якщо двох тисяч кілометрів недостатньо, щоб відокремити наших дітей від терору, запевняю, їх не вистачить і щоб захистити єменських терористів від нашої сили.
For those who remain silent when our schools and playgrounds are attacked, do not call for de-escalation when we respond.
Ті, хто керує хуситами, вочевидь, ви не засвоїли уроки минулого, чи не звернули увагу, що сталося з Хамасом, Хезболою, Асадом і всіма, хто хотів нас знищити.
Do not equate those who launch missiles to murder with those who protect their people. And also, we do not expect much from the U N, but the calls for restraint will not be.
Це не погроза, це обіцянка.
Ілон Маск намагається утрутитись у виборчу кампанію Німеччини. У цьому мільярдера звинувачує уряд країни, повідомляє видання «Гардіан». Відповідного висновку дійшли після публікації Маска у своїй же соцмережі про ймовірну фінансову підтримку партії «Альтернатива для Німеччини», відомої своїми антимусульманськими та антимігрантськими поглядами. Речник уряду Крістіан Гофман зазначила, що, вочевидь, Ілон Маск має право на свободу слова, і від себе додала, що свобода думки поширюється і на нісенітниці. Нагадаю, минулого місяця Маск неодноразово називав канцлера Олафа Шольца дурнем, а на початку грудня написав, що лише альтернатива для Німеччини може врятувати країну.
Дональд Трамп винен у сексуальному насильстві щодо письменниці Джин Керол. Федеральний апеляційний суд США залишив незмінним вердикт присяжних, а прохання обраного президента про новий розгляд відхилив. На думку Трампа, суддя першої інстанції припустився багатьох помилок під час розгляду. Натомість в апеляційному суді зловживань або хибних висновків у діях свого колеги не знайшли. Нагадаю, позов проти сорок п'ятого президента Джин Керол подала минулого року. Стверджує, той зґвалтував її в універмазі. За вироком суду Трамп повинен виплатити жінці п'ять мільйонів доларів компенсації. Ордер на арешт президента Південної Кореї Юн Сок Йоля видав окружний суд Сеула. Таким чином задовольнив запит слідчих, які розслідують нещодавнє запровадження воєнного стану. Сам суд коментувати рішення відмовився. Як виконуватимуть цей ордер, наразі невідомо, адже в історії Південної Кореї арештовувати чинного главу держави збираються вперше. Виконувач обов'язків президента заявив, що це недоречні спроби. Раніше поліція не змогла провести обшук в офісі глави держави, доступ заблокувала Служба безпеки. Зараз суд, окрім дозволу на затримання, видав ще й ордер на обшук за місцем проживання Юн Сок Йоля. Нагадаю, третього грудня президент несподівано запровадив в Україні воєнний стан. Це спровокувало політичну кризу і масові протести. Юн Сок Йолю оголосили імпічмент, проти нього порушено справу в організації заколоту. Наступні новини об одинадцятій, а за мить Олександр Васильченко кермуватиме марафоном. Колего?
Дякую, Анастасія. Як шахраї виманюють гроші у волонтерів і чи буде комендантська година у новорічну ніч? Про це і не тільки поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.